Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Нелегальні перевізники. Чому у місті курсують автобуси, із якими розірвали договори?
Ми законно перевозимо пасажирів.
Розбирають на деталі та сортують, як у Черкасах завдяки електроніці допомагають військовим.
У мене взагалі такий захват.
Єдині відвідувачі – українські біологи, як досліджували підсніжники у Холодному Яру.
Тільки наукові дослідження і, і все.
Зупинили умовно приватні «Жигулі» і планують ними кудись під'їхати. Так про автобуси перевізників «Еліт Транс» та А Т П сімнадцять сто двадцять сім відгукується директор департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури Сергій Отрешко. Минуло понад три місяці, відколи Черкаська міська рада розірвала договори із цими двома підприємствами. Утім, їхній транспорт досі курсує містом. Ми звернулися за поясненнями до перевізників та поспілкувалися з пасажирами. Як ситуацію коментують вони, дивіться в сюжеті Тетяни Недбайло.
Хай ставлять валідатори. Я вам казала, це Європа, але це должно бути згідно чинного законодавства.
Через відсутність валідаторів у маршрутах номер двадцять два та сім міськрада і розірвала угоду з перевізником «Еліттранс», каже директорка підприємства Тетяна Шевченко. Про відповідне рішення, говорить, дізналася з інтернету. Утім, додає, вони не проти електронного квитка.
Проти того, що кошти, які оде-, повинен одержувати перевізник на свій рахунок, ми перераховуємо на рахунок фірми, яка, е, встанов-, встановила ці валідатори.
Під санкції міськради потрапило і підприємство сімнадцять сто двадцять сім, яке обслуговує маршрути номер п'ять та номер чотири, говорить його директорка Олена Куниця. Автобуси не зупиняли, додає, бо вважає діяльність легальною.
Підприємство працює згідно ліцензії, яка надана була підприємству Укртрансінспекцією в Києві. Значить, маючи цю ліцензію, ми законно перевозимо пасажирів і законно надаємо їм послуги по перевезенню. Всі пасажири у нас, маючи квиток про те, що вони здійснювали подорож в нашому автобусі, можуть внаслідок любої ситуації звернутися в страхову компанію, і відшкодування буде обов'язково.
Та поїздки таким транспортом нічим не відрізняються від поїздок на звичайній приватній машині. Такої думки директор департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури Сергій Отрешко.
Зупинили умовно приватні е, «Жигулі», да, і планують ним кудись під'їхати. Да. Власне кажучи, зараз статус цих перевізників нічим не відрізняється від приватного, з цієї точки зору, від приватного автотранспорту. З ними розірвані договори на перевезення з підстав, зазначених якраз в договорі.
Вони протягом двох місяців з моменту запровадження в місті Черкаси безготівкової системи оплати проїзду повинні були надати свої транспортні засоби підприємству-переможцю конкурсу для встановлення в них валідаторів. Вони цього не зробили.
Легальність таких перевізників, пояснює, нині з'ясовують із Укртрансбезпекою.
Органи місцевого самоврядування опікуються майже всіма питаннями організації пасажирських перевезень в місті Черкаси, окрім контролю за дотриманням якраз ліцензійних умов. Це повноваження Укртрансбезпеки. Тому е, наразі ми намагаємося все-таки спільно з Укртрансбезпекою е, дійти до е, консенсусу і нарешті завести в легальне поле е, з прозорою системою оплати проїзду е, наші перевезення.
Тим часом, додає Сергій Отрешко, пасажирів відповідних маршрутів не можуть штрафувати за проїзд зайцем. Натомість рішення міськради нині оскаржують у суді, каже директорка «Еліт-Транс».
Ми подали позов на неправомірність розірвання договорів Черкаською, Черкаською міською радою.
Пасажири ж відповідних автобусів про якість перевезення відгукуються так.
А взагалі я задоволена транспортом, як ходить. Ну, не дуже чисто, правда, в двадцять другому.
двадцять другим я рідко користуюсь. Ну, поки користувалася, я вважаю, що задоволена.
Графіка немає, да, да. То раніше писали, тепер немає.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
Співробітники С Б У Черкащини та обласної прокуратури повідомили про підозру колаборантці, яка співпрацює з росіянами на Луганщині, повідомила речниця обласного відомства Катерина Дрога. Працівники зібрали докази її співпраці з окупаційною владою. Нагадаємо, з березня минулого року територія селища Троїцьке була захоплена росіянами. Щоб зміцнити свої позиції, вони залучали до співпраці місцевих жителів. За даними слідства, колишня посадовиця Троїцької селищної військової адміністрації добровільно перейшла на бік росіян.
Пішовши на угоду з ворогом, колаборантка виконує контроль за виконанням та збереженням псевдодокументів так званої Л Н Р.
У Черкасах збирають непотрібні комп'ютери, планшети, принтери та мобільні телефони. Усе, аби допомогти військовим, розповідає автор проєкту Григорій Заспа. Каже, стару техніку ремонтують, розбирають на деталі та сортують. Опісля інвестують в перемогу. Чи багато електроніки зібрали та де розташовані пункти прийому, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Замість книг та зошитів у руках восьмикласника Андрія Іщенка не потрібна комп'ютерна техніка. Вона, каже хлопець, роками пилилась на домашніх антресолях.
Це мої старі речі, якими я колись користувався, але коли я зрозумів, що в цій школі відбувається така акція, я їх приніс сюди.
Гаджети зносять у СТЕМ-лабораторію Черкаської санаторної школи. Завдання учнів – розібрати техніку, розповідає вчителька інформатики Ліна Бондаренко.
Сортуємо на метал, сортуємо на плати та на пластик окремо. Далі це все йде на вторинну сировину. Коли вони роблять щось своїми руками і розуміють, що це комусь потрібно, це краще, ніж коли вони вивчають суху теорію, тим більше, що це явно пов'язано із темою їхнього уроку, їхньої майбутньої професії.
Одинадцятикласник Денис Хмара разом з однокласниками розбирає ноутбук. Каже, мріє стати айтівцем, тож такі вміння стануть у пригоді.
Програмістам важливо знати, як працює система, і, зокрема, знати архітектуру комп'ютера, як вони побудовані, як вони працюють.
Одинадцятикласниця Дарина Зінченко працює з технікою вперше. Каже, ідея проекту її надихає, тож тепер позаурочний час проводитиме тут.
Це дуже класно допомагати. У мене взагалі такий захват від того, що е, я можу чимось допомогти своїй країні, нашим захисникам.
Проект триває місяць. За цей час містяни зібрали сотню комп'ютерів, сімдесят ноутбуків та п'ятдесят кілограм мобільних телефонів, розповів його ініціатор, доцент кафедри програмного забезпечення Григорій Заспа.
Ми можемо це, цю справу розібрати і здати на брухт, наприклад, і отримати якісь кошти. Ми можемо продати запчастини, ми можемо продати як готові вироби, або ми можемо це поремонтувати, перекомплектувати і передати Збройним силам напряму.
Пан Григорій говорить, спільними зусиллями волонтерів та небайдужих містян вдалося підсилити черкаських військових.
Ми вже взяли участь у придбанні мікроавтобуса для сто вісімнадцятої бригади Т Р О Черкаської. Ми забезпечили сімома комп'ютерами нашу бригаду. І зараз ми збираємо на дрон Mavic три.
Принести стару техніку можна в Черкаський державний технологічний університет, волонтерський центр будинку вчителя та шість шкіл міста. Їх адреси ви зараз бачите на екрані. Проект безстроковий, зазначив організатор, працюватимуть до перемоги. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Обговорили план розвитку національного парку та взяли зразки рослин для генетичних досліджень. В урочищі Холодний Яр, що на Чигиринщині, приїхали науковці з усієї країни, розповів виконувач обов'язків директора заповідника Богдан Легоняк. Детальніше в сюжеті Дар'ї Шевченко.
У Холодному Яру квітнуть підсніжники. Через війну й заборону відвідувати ліси вони відпочивають від туристів. Єдині відвідувачі Холодного Яру – українські біологи. Вони приїхали вивчати унікальність місцевості. Зі слів Якова Дідуха, найбільше їх цікавить підсніжник складчатий. Каже, це єдина в Україні рівнинна ділянка, де ростуть ці гірські рослини.
Цей підсніжник я дуже добре знаю з Криму. Там він досить звичайний, росте в букових, в неморальних лісах.
А оце місце на рівнині, воно унікальне. І воно не було відомо ботанікам довгий час.
Для подальшого вивчення науковці беруть зразки рослин, нотують спостереження та фотографують квіти. Біолог з Херсонщини Іван Месієнко говорить, радий, що нацпарк розташований подалі від зони бойових дій, адже херсонським урочищам пощастило менше.
Лінія фронту на території Кам'янської Січі зупинилася більше ніж на місяць. І практично місяць тривали бої. Тому е, на території національного парку багато вирв від е, різних снарядів. Е, Територія практично вся замінована.
Холодний Яр – наймолодший нацпарк України. Цей статус він здобув цьогоріч, каже виконувач обов'язків директора заповідника Богдан Легоняк. Говорить, фахівці добивались цього тридцять років.
Частину ми залишимо взагалі як заповідна територія буде, і е, тільки наукові дослідження е, і, і все. А частину нам прийдеться однозначно дати доступ до, е, для відвідувачів.
Нині підсніжники квітнуть на шістдесяти гектарах нацпарку. За два роки без туристів вони значно розширили свою територію. Аби захистити рослини, їх охороняють студенти-біологи, розповідає науковець Максим Гаврилюк.
Ми допомагаємо зараз працівникам Національного природного парку Холодний Яр в охороні і проводимо таку просвітницьку роботу на інших локаціях, які поблизу дороги, там, де приїжджають відвідувачі, і далеко в ліс вони таким чином не заходять.
Помилуватися квітами усі охочі зможуть після перемоги. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Десять внутрішньо переміщених осіб нині проживає у шелтері в одному із сіл Звенигородщини. Там почали приймати переселенців ще з перших днів повномасштабного вторгнення, розповіла староста села Лариса Кириченко. Допомагають із продуктами не лише волонтери, а й місцеві жителі. Чи є ще якісь потреби та як облаштувалися – далі у сюжеті.
Это у нас одна плита, там маленькая плитка еще есть, и вторая маленькая плитка. Здесь мойка, бойлер, все, канализация, как говорится, тут все есть.
Мають і посуд, і продукти, розповідає Віталій Нестер із Херсона. Тут він мешкає зі своєю родиною з листопада.
Пока вот у меня мины под ногами не начали разрываться, сидели дома. У соседа хаты, хаты уже нема, там два прихода было. Ну и бомбят там у нас, мы живем в Херсоне на острове. Остров стирают с лица земли.
У кімнаті найнеобхідніше – ліжка, шафи та тумби, показує пан Віталій. Та бракує нині весняного одягу.
Вот это все, что, все, что у меня есть. Ни кроссовок, ни больше ничего переодеться. Точно так же, так же и вот это у всех. В магазинах тут сильно не накупишься.
У нас есть холодильники, у нас есть микроволновая печь, у нас есть стиральная машина, умывальник.
І цього для комфортного проживання у закладі достатньо, каже Тетяна Дзюбенко. Вона переїхала сюди в кінці грудня.
Когда обстрелы пошли все больше, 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 все ближе и ближе, попала в мой подъезд. Десятый этаж снесло, я сказала, на этом, наверное, все. У нас все есть, у нас все хватает. Кроме как денег, потому что мы получаем всего лишь две тысячи. Продукты, конечно, желательно такое, там капуста, лук.
Продуктами допомагають місцеві жителі, говорить пані Тетяна. А вони тим часом продовжують шукати роботу, бо додому планують повертатися лише після перемоги. Зі слів старости села Лариси Кириченко, шелтер розрахований на двадцять п'ять осіб. Та за потреби знайдуть місце усім, хто цього потребує.
Міська рада виділяла кошти, так, спонсори допомагали, там меблі придбали, придбали <clears throat> дві пральні машини, два холодильники, забезпечили вся, всіма побутовими приладами, постільною білизною. Будемо допомагати всім, хто завітає до нашої громади, хто завітає до нашого села.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси. До свого дня народження заслужена художниця України Олександра Теліженко відкрила персональну виставку. За словами мисткині, цей проєкт, який вона назвала «Мої дороги», демонструє весь її творчий шлях. Починався він із експедиції, в якій Олександра Теліженко в юності їздила велосипедом. По селах Черкащини вона збирала матеріали, які в подальшому лягли в основу її творчості. Привітати іменинницю прийшли поціновувачі її роботи. Серед них Наталя Гнитько.
Мені дуже подобається. Ну, звісно, робота дуже дорога. О, і клопітка, вона багато і часу, і уваги, і всього потребує.
За словами мисткині, вишивка – це генетичний код нашої нації. Проте скоро його буде нікому відтворювати, бо мистецтво вишивки відходить у забуття.
Мистецтво древнє, енергетичне, інформаційне, дуже соціальне мистецтво народної вишивки гине. Ось ми раритети. Фотографуйте. Ми живі ще, ми ще живі.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та в соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.